Здорово! Даньків знімає нове кулінарне відео. Що ж, цього разу я показую е, домашні гарячі канапки. Отак вони виглядають. Вони вже, правда, не гарячі, але їх можна їсти холодними. Робляться вони максимально просто. Беремо, який хочете хліб, я беру білий. Помастити кетчупом. Потім треба нарізану кубиками варену ковбасу змішати з майонезом, трошки часника, можна часничного порошку. Викласти це в такій дозі, яку хочете, зверху сир. Можна посипати будь-яким тертим сиром, пармезаном, наприклад, іншим твердим сиром. Або, як я зробив, взяти такий оцей чеддер квадратний, порізати на дрібніші кусочки і положити зразу. Потім поставити в духовку і випікати, поки сир не розплавиться, а ковбаска трошки не піджариться. При температурі сто сорок градусів. І виходить першокласні гарячі канапки. Можете ще по бажанню, як я, потім от перцем посипати. Супер навіть коли холодні, як я і казав. Бонусом до них, як і до піци, отлично йде томатний сік. У нас, до речі, томатний сік домашній. Зварений з помідорів. Я точний рецепт не знаю, тільки молов помідори. Помолоти в спеціальній, типа м'ясорубки, но така, що спеціально для соку, як для томатного соку є. Вона е, залишає, видаляє шкірку і перемолює м'якоть. Першокласна штука. Цей домашній сік. Навіть кращий за магазинний. І канапки просто супер. Можна зробити їх повно. Набагато простіше, ніж піца. І ковбаси в них більше, ніж в піци. Ну, сумарно, якщо брати на в одній канапці, звісно, менше. Но десь в трьох канапках ковбаси буде як в цілій, в цілій отакій во десь піці діаметром сантиметрів двадцять п'ять. Ну що ж, а на цьому поки все. Дякую за увагу. Надіюсь, ви самі попробуєте зробити гарячі канапки. Пока!